Слава нашому Господу! Він достоїн, Він живий. Амінь. Відчуваємо, що Він живий. Слава Богу. І Він серед нас, це дуже важливо. І так говорить по-різному, і через проповідь, і через псалми, і через стихи говорить. І сьогодні стоїть наголос в цьому служінні, якщо ви замітили, на віру, щоб ми з вами вірили. І незалежно, чи чоловіки, чи жінки, чи брати, чи сестри, щоб ми з вами вірили. Тому що ми чули сьогодні, без віри догодити Богові не можна. І сьогодні я можу сказати так і амінь, що ми є віруючі люди, бо ми чули також Слово Господнє, що а для тих, хто вірує, Він драгоценность. Чули сьогодні, так? І от для нас драгоценность Ісус Христос, і ми на цьому місці. А Він серед нас, слава Господу! І там далі написано, брат зачитував, колись не народ, а сьогодні народ Божий. Алілуя! Колись не помилувані, а сьогодні помилувані. Ким? Господом! Алілуя! Сестра читала стих, якщо ми чули, він коротенький, але там багато було сказано. І знаєте, коли ми уважні і слухаємо, і Господь потім побудив, щоб ми пішли на молитву, і ми добре зробили, і Господь, ми наблизилися, окружили Його, і Він благословив. Слава Господу! І продовжує благословляти. І тому Він камінь, що його будівничі відкинули, але він краєугольним став каменем для віруючих, для нас з вами. І ми сьогодні на цьому камені будуємо свій будинок, свій ковчег для спасіння домів наших. Слава нашому Господу! І коли брат зачитував чуть-чуть про ковчег, про мужа віри, який жив в той час, де люди чинили зло, де нахил людського серця, а серця походить, і їхній нахил серця було кожен день чинити зло. А ми живемо сьогодні, ну добре, що є ще десь серед нас люди, які вірять Богові, не кожен із них нахил серця зло чинити, но такий тяжкий час жив оцей муж, і він повірив того, що ще не бачив. В тому і заключається віра. Віра – це є осуществлення ожидаемого і уверенность невидимом. Ми не бачили тілесними очами нашими цього небесного Ханаану, цього краю, яке Бог перед нами, віримо. І для того ми приходимо, зміцняємо нашу віру і продовжуємо будувати ковчег спасіння для дому нашого. Амінь. І скільки будемо жити, ми будемо це продовжувати робити.
Тому що багато років, і написано, багато років будувався цей ковчег, але він будувався. І ми, брат підмічав, можливо, багато років. Також на цій землі комусь більше, комусь менше. Господь дає нам можливості, але ми продовжуємо будувати нашою вірою ковчег спасіння для дому нашого саме перше. І щоб нам не зупинитися, ми приходимо перед лице нашого Господа, а Господь говорить: взивай, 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 взивай. Далі, от якщо до мене, то не думайте, що те саме Господь буде вам говорити. Ну, якщо Він говорить до мене, то Він і для вас. Приймайте, коли йде пророче слово, я багато і до других Господь говорить, а я приймаю для себе, тому що Господь не буде те саме мені говорити. І тому хочеться сьогодні, Слово Господнє говорить, що для всього під небом свій час. І навіть час проповідувати різні теми. Господь мене покликав, я свідчив вже не один раз на цьому місці на проповідника Євангелії, тобто Слова Божого. І якщо ми дивимося, Старий Заповіт читаємо, то ми бачимо преобразів багато в Новому Заповіту, і воно все продовжується. І якщо я буду сьогодні, зараз Господь мені дав слово читати про одну жінку, яка потім була будущою мамою, а сьогодні навіть держава, і зараз вроді би і там, в тих краях, звідки ми виїхали, також святкують цей День мами. І коли сказала з народу одна жінка, коли Ісус Христос навчав, то вона сказала: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх». Христос сказав, що так, чуєте? Слово Господнє коротке, так і амінь. І він сказав так, но ще далі він продовжив. Але блаженні ті, хто слухають Слово моє і його виконують. От ми в числі, усі слухаючі, ми в числі блаженних. Коли ми молилися, мені прийшла на пам'ять, знаєте, є різні віруючі люди, і навіть от розбійник на хресті. Чому він спасся? Чому він був помилуваний? А тому, що він повірив Ісуса Христа, того, якого Бог послав, і він повірив як в нього, як в царя. А Слово Господнє говорить, що він є цар царів, і він має ключі. Що відкриє, ніхто не закриє, і що закриє, ніхто не відкриє. Слава нашому Господу! І тому ми з вами сьогодні всі маємо можливість вірити або не вірити, і продовжувати вірити або перестати вірити. Но завжди Ісус Христос дуже сильно поощряв або похваляв віру. І навіть з людей, незалежно, знаєте, чому так в Божому плані все є зроблено, сотворено, що ходив Ісус Христос По різних місцевостях. І різні люди до нього підходили. І навіть люди, які були зовсім із чужих народів, не з ізраїльського народу. Хоча він сказав, що я прийшов до загинулих овечок дому Ізраїля. Но люди настільки в них появлялася в декого віра, не всіх підряд, а в декого віра, що вони підходили, бувши одна жінка хананеянка, яка прийшла і кричала. А кричала, чому кричала? Тому що вона мучилася, бачила, як демон мучив дочку її. І вона йшла і кричала. І хоча вона була навіть не з ізраїльського народу, але вона йшла і кричала. І навіть вже, знаєте, важко було і учням слухати це, бо вона кричала: "Господи, ну дай їй відповідь". І Христос сказав їй, вроді би відповідь не дуже приємна була для неї. Но знаєте, оця жінка, вона була мамою в той час, вона мала дочку, яку, можливо, я не знаю, чи одну вона мала, чи більшу, але мова йде про дочку, яку демон мучив. І вона повірила в того, хто може їй допомогти. Слава нашому Господу! І коли навіть Христос зразу їй не відповів так, якби, здається, нам би, людям, хотілося, бо Він добрий Господь, Бог милуючий, але Він є і справедливий суддя. І далі він каже, що не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Вона каже: "Пане, і щенята крохи беруть оці, які падають зі стола панів". І він сказав: "О, жінко, велика віра твоя". Як на сьогоднішній день нам потрібно бути в числі тих, які, незважаючи на ніщо, на різні причини, нам потрібно на Ісуса, на начальника, на сильного, на милуючого, який і колись, і сьогодні говорить: "Прийдіть до мене усі, такі, як ви є, обтяжені, і я заспокою вас". Да, бувають моменти в житті нашому, коли нам важко, коли нам дуже важко, но завжди ми маємо до кого йти. І знаємо, що Господь є крепка є башня, і втікає в неї хто? Праведник і безопасен. Слава нашому Господу! І тому я хочу сьогодні прочитати про одну, я говорив, де в той момент вона була просто жінка, і якщо Слово Господнє описує, що про неї, ну, негарно і написано, яка вона була жіночого роду, але опісля вона війшла в родовід Ісуса Христа. І чому? А тому, що повірила. І тому на сьогоднішній день Господь не помінявся. Він той самий. Просто я з тої же самої розділу буду читати, що брат зачитував. Це буде послання до євреїв, 11 розділ. Просто я там далі трошки прочитаю, візьму віршик 1 або 2.
де нам говорять про жінок. Сьогодні, як я говорив, для всього під небом свій час, і в час цього Дня мами, який ми святкуємо, ми дякуємо за наших мамів Господу, бо нас би не було, якби не було мамів. І Господь дарував нам дружин, і вони мамами являються. І тут написано, я хочу прочитати про одну жінку, це записано в 11 розділі до Євреїв, думаю, хто хотів, ви вже відкрили Слово Господнє. І тут 31 віршик говорить про одну жінку. 11:31. Вірою блудниця Рахав, вроді би, знаєте, таке її, про неї мова йде, не дуже вона, але вона війшла в Біблію, вона війшла в родовід Ісуса Христа. Блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла вивідувачів. От можемо собі представити жінку, яка зовсім постороння, не з ізраїльського народу, але в неї вселилася віра, віра в Божий народ, що ті чутки, яка вона чула, як Господь розкрив море Червоне, і коли ці вивідувачі прийшли, і вона їх прийняла додому свого, я так розмишляв трошечка, що вона також, в неї мусила бути велика віра, тому що грозила їй небезпека. І навіть тоді, коли вони тільки війшли в її дім, то зразу слідкували, побачив хтось, сказав, і прийшла служба, чи були люди в тебе в домі, бо нам сказали, що вони були в тебе. Так, були, але вони пішли. І доганяйте їх скоро. От, знаєте, відвага. Тільки віра дає таку відвагу. Приходить, можливо, там і не один чоловік, а якась ціла частина війська була, і хтось сказав, що були в тебе вивідувачі, які прийшли вивідати, шпіони. І вона сказала, да, були. Слово Господнє нам так говорить. Но тоді, коли оця служба повернулася, і вона вийшла на дах до тих двох людей, яких послав Ісус Навин, і вона почала розказувати їм. І не тільки вона зміцнила свою віру, але вона своєю вірою і цих, я думаю, двох вивідувачів зміцнила. Тому що вона сказала, що той народ весь тремтить. Я думаю, що ці вивідувачі, вони вже ще отримали більший такий, знаєте, таку віру, що вони візьмуть, хоча Єрихон закрився, І це дуже сильна віра повинна бути на сьогоднішній день. Вони є преобрази для того, що деколи ми молимося, молимося за деякі душі, а вони закриті. Вони не впускають Ісуса, вони не відчиняють дверей Йому. Але ми повинні продовжувати будувати. Ми повинні продовжувати нашою вірою іти і наступати на всяку силу ворожу. І дуже про неї написані, знаєте, такі речі, коли в Новому Заповіті воно повторяється, коли їй вона сказала, щоби милість зробили з домом моїм, то вони їй відповіли, як це зробити. І я собі уявляю, нема написано, через скільки часу вони прийшли. Я не думаю, що так скоро було. Сьогодні літаки літають, можна дуже швидко перелетіти на другий берег і все подібне, машини швидкісні. Но тоді так воно все скоро не було. І ось все те, яку вони умову склали з нею, цих два чоловіка, які приходили, вона це все виконала. І я думаю, що вона поспішила це зробити. Вона зібрала дім батька свого, і її дім знаходився якраз в тій стіні, цього, який захищав це велике місто Єрихон. І що сталося? Знаєте, я так розмишляв, і навіть на молитві стояв, получав таке врозумлення, що тоді, коли ми ось так будемо, знаєте, вірою нашою стояти на сторожі за наші дома, постійно пильнувати, бодствувати, продовжувати стояти в проломі, то Господь сильний зробити так, як зробив із домом цієї жінки Рагави. Ми знаємо, що коли впали єрихонські стіни, то те місце, де її будинок знаходився, він не впав. Це тільки Бог може так зробити. Слава нашому Господу! І тому сьогодні, як я вже недавно нагадував, пророче слово почув, що народ, так званий Божий, він розлагається з цим міром. Чуєте? Но до тебе і до мене говорить Господь, щоб ми з вами продовжували вірити і будувати ковчег спасіння для себе і для дому нашого. Чим? Будувати вірою нашою. І такий момент настане, коли Господь просто, і недавно мені приходило, мабуть, вчора, для вас благовіщем перед іменем моїм зайдет сонце правди. Чуєте? І коли ми з вами будемо благовінню перед лицем нашого Господа приходити, стояти, знаходитись, смирятися, знаєте, а Слово Боже незмінне, смиренним дає благодать. І коли ми <coughs> з вами смиряємося, скільки можемо, тому що <coughs> до такого смирення, яке було <coughs> Сина Божого Ісуса Христа, я думаю, що кожному із нас потрібно доростати. Да? Чи, можливо, вже ми всі такі, як Ісус Христос.
Смирив себе, прийняв вигляд раба, бувши в подобі Бога, і він умалив себе, прийняв вид раба, і Господь його підняв. Я думаю, що ми ніхто не проти, щоб Господь нас підняв, але Він підніме, бо Він сказав, що Господь є той, який прославить свого сина і дочку, ті, які остануться вірними йому. І ми з вами сьогодні слухаємо про і жінок, і братів, про мужів, про сестер, і вони ввійшли в історію оцих героїв віри. Можливо, про нас не будуть проповідувати, можливо, про нас не буде книги написані, но у Бога все пам'ятно. У Бога, знаєте, Бог, Він пише все, і перед Божим лицем воно все є. І тому, як було сьогодні братом нагадано про Тимофія, да, і бабця віру мала, і мама мала віру, і я, каже, впевнений, що вона в тобі є. Тому що вони також вірою своєю будували дім для насліддя свого. Недавно ми чули з дружиною <clears throat> інтерв'ю про одного брата, який також, він, <clears throat> дивлячись на життя віруючої сім'ї, він прийшов до Господа. І сьогодні він є великий проповідник, і через, знаєте, вроді би один спасся, але через нього йдуть проповіді Слова Господнього зараз розширено по всій землі. І тому ми не знаємо навіть про цього Тимофія. Він також був місіонером на той час, він був великим проповідником. І тому хочеться, щоб ми з вами молилися, продовжували молитися, стоячи в нашій вірі, борючись за віру євангельську, так Слово Господнє говорить, бо на сьогоднішній день, хоча брат підмічав чуть-чуть про те, що дуже багато всяких фальшів проповідують, всякі мутні води течуть, але ми маємо вірніше пророче слово. І тут є дуже багато написано про героїв віри, і що саме цінно, що Христос говорив людям, незалежно з якого вони народу були, но вони вірили. І Він говорив: я навіть серед Ізраїля не знайшов такої великої віри. Іди, і по слову твоєму станеться. І людина повірила, пішла, приходить додому, а вже раб здоровий, а вже син здоровий. А коли сталося? А в такій годині. А тоді, коли Христос сказав, так і сталося. А ми не знаємо, Господь, коли в нього яка година для нашої відповіді, які ми молимо, про які ми благаємо, но ми одне знаємо, що ті, хто вірує, Він приходить до Господа, а ті, хто шукає Його, Він дає воздаяння. От що нам залишається сьогодні. Ми сьогодні черговий раз прийшли до Господа. Сестра співала псалом «Дорогі минути Господь нам дав». Дорогі чи не дорогі? А дорогі. Ми побачили знову і сестер, і братів. І тому так хочеться, щоб ми благодарили Господа. Ми не знаємо, скільки таких ще минут буде Господь нам дарувати, але Він ще дарує сьогодні. І тоді, коли ми бачимо ці дорогі минути і славимо нашого Господа, а Він ще ближче до нас приходить, бо ми до Нього наближаємося, і Він потішає нас, і Він зміцняє нашу віру, щоб ми йшли і не зупинялися. І оця, знаєте, броня, щит віри і броня істини. І коли ми істині ходимо, то броня, щит віри або та ж сама броня, вона захищає від огнених стрілів лукавого. А як ви думаєте, продовжує диявол нас стріляти огненними стрілами? А продовжує, бо його тактика не помінялася. Він не від початку той, який вкрасти, вбити і погубити. А кого він губить? А тих, хто живий, ті, які мертві, які з ним, йому вже вони не потрібні. А ті, хто живий, він огнені стріли. Но є бронь, ми маємо щит віри. Галілуя! І він нічого не може зробити. Слава Господу! І тому будемо продовжувати вірити, ми будемо продовжувати дякувати нашому Господу, що Господь дарував нам ще раз сьогодні таку можливість, щоб нам слухати Слово Господнє. І <coughs> ми бачимо, що ця жінка, блудниця Раав, вона не згинула з невірними, коли з миром прийняла вивідувачів. І тому ще про інших є жінок, написано тут так, що 35-й віршик говорить: жінки діставали померлих своїх із воскресіння. Ми знаємо, що були в Старому Заповіті жінки, які також оця, де Єлисей в неї жив, і помер її син, а потім вона його закрила в кімнаті на ключ, а сама йде до пророка Єлисея. І Господь навіть не відкрив йому про те, що, тому що Господь, він що хоче, то робить. Ми знаємо, і Якову, патріарху, Бог стільки років не відкривав, що його син живий. Ті сини обманили його, і в нього був дух мертвий в той час, бо він любив сина, а Господь не відкрив. Ось він Господь. Але ми знаємо, що оцей свого часу, коли почув вістку, я собі уявляю, як ці сини потім йому все це розказували: тату, ми продали нашого брата, а твого сина, якого ти любив. А він живий.
І, знаєте, Біблія, вона повна всяких подій. І дуже Господь цінить, коли ми з вами поклоняємося Йому одному живому Богу. Бо люди, які живуть на планеті Земля, хоча до них Слово Господнє говорить, щоб всі шукали Господа, чи його не відчують, хоч він недалеко від кожного з нас. Но інше місце говорить, всі шукають свого, а не Христового Ісусового. А якщо ми з вами сьогодні шукаємо Ісусового, Христового, ми блаженні, а приходиться деколи і страждати, а приходиться деколи, знаєте, і осміяним бути. Але це все пройшов Ісус Христос. І Він сьогодні може тебе і мене зрозуміти. І Він тобі і мені може помогти. І ми прийшли і приходимо, і давайте будемо благати Господа сили, щоб Він нам допомагав продовжувати це робити, доки буде битися наше серце. А зараз хочеться черговий раз поклонитися Йому, і щоб в цій молитві іще зміцнити нашу віру, щоб нам не захитатися, щоб нам, коли Він з'явиться, щоб нам бути в вірі, тверді і сталі, бо тільки віруючий спосібний догодити Богові. Амінь. Будемо молитися до нашого Господа, будемо тішитись нам, а Він тішиться нами. Алілуя.